Обрання нового голови, ліквідація МСЕК, ветеранська політика. Такі питання розглянули під час другого пленарного засідання сьомої сесії Тернопільської облради тридцятого грудня. Розпочали її з приємної та важливої ноти. За проявлений патріотизм та високі заслуги перед Тернопільщиною почесною відзнакою облради нагородили героя з нашої області, підполковника, командира батальйону дванадцятої бригади спеціального призначення ен ге у «Азов» Арсена Дмитрика.
Хочу подякувати Володимиру Михайловичу і його команді, також своїм землякам, як я, знаєте, говорю по всій Україні, за кордоном називаю е, Свята Галичина з Тернопільщини, я так кажу. І дуже дякую всій облраді, своїм землякам. двадцять четвертий рік у нас був дуже важкий, двадцять п'ятий буде ще важче. двадцять п'ятому всім бажаю здоров'я, взаємодопомоги і потрібно допомагати одному і любитися. З наступаючими святами. Дякую вам.
У залі зібралися п'ятдесят шість депутатів задля обговорення та прийняття важливих рішень. Основним із них стало призначення на посаду голови облради Богдана Бутковського, за якого проголосували сорок п'ять депутатів із п'ятдесяти шести присутніх.
Сесія, яка була шостого серпня, яку ми проводили, де ми давали відповідь звільненому вже голові Михайлу Головку. От, і тоді, якщо ви всі пам'ятаєте, я тоді оголосив, що як тільки поступить пропозиція від будь-якої депутатських фракцій, які є в Тернопільській обласній раді, про обрання нового голови Тернопільської обласної ради, я зразу це питання поставлю в порядок денний і зразу ж ми проведемо сесійне засідання. двадцять восьмого грудня на президії фракція «Свобода» внесла пропозицію про обрання голови Тернопільської обласної ради. Я цю пропозицію вніс в порядок денний. Тобто всі свої обіцянки, ті, що я обіцяв, я їх виконав. Від себе хочу додати, що я вважаю, що обласна рада має бути з головою. Це є найвищий представницький орган Тернопільської області, який представляє інтереси усієї області, усіх людей, усієї громади.
В першу чергу хочеться налагодити хорошу комунікацію з всіма фракціями. Хочеться налагодити правильну комунікацію з представниками держави в області і загалом налагодити роботу з всіма громадами. Ну і, звичайно, мене цікавить ветеранська політика. Я сам учасник бойових дій з чотирнадцятого року. Мене в цьому середовищі знають, і для мене це є пріоритет.
Також на сьомій сесії приділили увагу ліквідації МСЕКів, які вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року припинять своє існування. Проголосували депутати й за те, щоб залишити за мистецьким коледжем приміщення колишнього Те Те Бе. Обговорили депутати й питання стосовно ветеранської політики.
Питання ветеранської політики Власне, повинні займатися, власне, ветерани. Вони це більше відчувають, вони це пройшли, для них це дуже важливо. І вважаю, що органам влади потрібно дослухатися, власне, до ветеранських організацій, тих людей, які пройшли фронт, які пройшли горнило війни. І тому буде дуже важливо, якщо ми спільно створимо ветеранський простір.
Крім того, на порядку денному у депутатів були десятки господарських питань.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.